Так, всім вітання. Продовжуємо ми об'єкт. Той, що ми раніше починали, є попереднє відео, відео шукайте два теплоакумулятори. Трошки нестандартне підключення, не так, як всі роблять. Ми любимо де щось таке робити, не так, як всі. Все, все це, з чого ми починали, що робили, от тако, до такого рівня є у нас відео, шукайте попереднє відео, можливо, кому треба, то посилання десь залишимо. Я інколи обіцяю посилання, просто виставляю, десь забуваю, все не можна позгадувати. А наразі будемо починати, як то кажуть, новий день для вас, новий сюжет. Продовжуємо, побачу, що у нас вийде, бо тут трошки є різних запчастин, і рециркуляція має бути, і багато що ще має бути. Бачимо насосна рециркуляція під ногами. Почин... Зараз будемо, як то кажуть, розкладатися з інструментами. Всім приємного перегляду. Поїхали. Так, робота наша то триває потрошки. Тут ще такий нам обхід треба робити під різними напрямками. Але у нас, бачите, яка проблемка. Привезли нам запчастинку, допомогли родичі трошки придбати, бо ми тут не місцеві. І вона ставиться аж, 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 аж там. Не знаю, там зараз підсвіточку включу, трошки сонце світить, я не бачу навіть, що вам видно. Аж, аж там, там, там. Аж за тою трубою, аж о, десь, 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 коротше, там вона ставиться. І це хворе місце, виявляється, ми не знали. Якщо ми чудом доїхали, що нас ще якось ми ще могли знайти передачі. Це сухарик, який тримає яблучко. І він, воно у нас та втулка розвалилася, але не, не на сто відсотків, якось ще можна було включати. Ключ, купили ми якусь дорогу. Пише тут Germany, Audi, Volkswagen. Понамальовано. Кажуть, оригінальна. Ну, не знаю, оригінальна. Яка може бути оригінальна, коли вже машина більше як двадцять років не, не випускається. А як її вставити, то не знаю. Кажуть, ну хтось, хтось пише, що швидко ставить, хтось там розбирає пів машини. Будемо щось пробувати, бо ми додому все одно не доїдемо. Так, втулочка вухом відкрунула звідти. Вона така, якийсь поліуретан, така, як то напівсилікон, м'яка зайшла без ніякого нагріва. Бо коли купують дешеву втулочку, то вона дуже тверда і її запхатися не можна. Тут така була вона, і ну, вона сама знає, що це оригінал, але вона десь відповідає, близька до оригіналу, скажімо так. Все зайшло, а там як ставити, то ще ми не знаємо. Ще не знаємо, ну будемо пробувати. Якось закладають люди клини, ломи, щось будемо пробувати.
Простіше котельню зробити, ніж поремонтувати. Отак зроблять німці. На мене ображаються, що ти розумієш, це ж німецька техніка. Отам німецька техніка. Пошкодував мій, мій дід колись німців війну, а зараз вони нам мстять за Другу світову. В техніку з'їжджають, потім отой хлам наші вивозять, ще й гроші за нього платять. Не, незручно ніяк там. Та то, що незручно таке. <clears throat> Ну, треба ж було продумати або доступ для ремонту, або зробити таке, щоб воно не ламалося. Був поганий той шаричок, хто там знає, на тій колісі. Ми шарика то зняти зняли, але напевно прийдеться тягу знімати, щоб якось його вдіти. А вже коли дінемо шарик, ми туди запихати. Ми хотіли запхнути той старий шарик, але він вже потрісканий буде, я його вже викинув, вже навіть не знаю де. Немає тут у нас ні інструменту, ні умов туди підлізти, то не то, щоб на ямі, на естакаді. Що як, не знаємо, що зробити. Ні інструментів, ні умов. Якби воно у нас було в руках, кип'яточком нагріли, вділи б, проблем не було б. А так я не знаю, що. Щось будемо думати, треба робити котельню, день проходить. Отаке. Так скажемо, трошки ми намучилися. Не так намучилися, що треба робити, розумієте, це така є напруга. Господар, бачу, не сильно радіє, тому що ми витрачаємо час біля машини. Прийде ніч, ми е, вже нічого вночі тут не зробимо. Якесь рішення прийняти. Що тут було? Ну, хто знає, там є, якби є ці куліси самого сухаричка, там такі менші з цієї сторони, це, цього ми не міняли. Взяли, як розказати, ж там воно немає наших вже цих. Якимось там способом його. <laughs> Там не можна ні рукою під'їхати, підлізти. Ага, отаке зроб... взяли ми з проводочки. На дві стяжечки, ставили того сухаричка сюди, розпарили кип'яточкові. Якось туди, туди, туди руку там, ну не можна, там, щоб і побачити, вдалося нам його. З тої сторони підтискали, важили. Отаким важелем. Можливо, окремим роликом видати, бо там різне на Ютубі є про цю тему, бо проблема поширена. Вдалося нам сухарика вдіти на сам вал, на саму тягу. А потім вже отакий інструмент. До речі, той інструмент і тоді нам допоміг. Якийсь навіть плиточника інструмент чи що за інструмент. Ми там заложили трошки біля тої втулки. І змазали силою, силою, силою двох влад з цієї сторони трошки підтискає, упору зробили, щоб була упора на те вухо. Отут воно, та втулочка. Та втулочка.
Оце вона. О, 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 тут. Ай, впала наша це. Ото та втулочка вставлена в вухові. Та на відео майже не видно. Ну, суть не в тому, суть в тому, що з Божою допомогою і з зусиллями вдалося нам все ж таки задавити її туди. Задавилися, передачі включаються. Їхати можна. Ну там, в принципі, з цієї сторони там теж сухарик, але то треба було б знімати вже тягу і міняти на місці. Там нереально, розумієте, скільки там всього. Получилося, значить, що ми далі йдемо до котельні. Йдемо до котельні, будемо продовжувати. Ну, щось у нас задощило. І наше робоче місце получилося під дощем, хоча, мабуть, ми тут переберемося. Бо з моїми ногами, ще з моєю вагою, дивіться, скільки разів треба щось підрізати, приміряти, зробили прихваточку і отак. І побігли ми. А давайте біжимо разом зі мною. І це знаєте, скільки разів за день? Це не умови, це жах. Ноги вже болять вранці. Щось приміряв тут. І знову туди треба. Туди на сходи, туди на сходи. Ну, тут ми бігли так по сходах, це втомляло, але ми прибігли, тут зразу у нас робоче місце було, а так. Не знаю, трошки напрягає, скажімо так. Бо роботи ще дуже багато. Єдине, що Влад старається максимально все зробити. Немає ще димоходу, немає десь має сьогодні підвести, ще води не зроблено, щоб її лити можна було, ще багато що не зроблено. Якось так. Нічого, справимося, але тяжко. Робота наша продовжується, інструменти тут вже немає полочки на цьому столикові. Свого столика ми не взяли з дому із-за того, що не було місця. А, а на самому столикові якась така у нас робоча обстановка більш-менш іде. Працюємо. Так, дивимося нашу звороточку, поки вона знаходиться на операційному столі. Бачимо, це йде від другого теплоакумулятора. Зигзаг один, зигзаг два, повороти, завороти. Термометр там буде. Зараз ми американочку ще напакуємо туди. Зливний кран із котлового контура буде тут три четверті. Трошки, скажімо так, начебто воно і не так і важко, і не так воно трудойомко, а час ну так з'їдається, просто миттєво. Туди-сюди, поки зробив, вже півдня немає на таку звороточку. Ну, що, що тут буде? Врізочка буде на мале коло десь отут біля бочки. І буде врізочка, звороточка із Опалення з колектора. І ще буде врізочка, звороточка для самотьоку. Ще, ще тут ще буде, ще, то ще не все, скажімо так. Також на вулиці темніє, дощ. Так з перервами майже цілий день то піде, то перестане. Ми бігаємо туди, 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 туди. Забіг. Забувся рулетку. Побіг туди, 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 по сходах, по сходах. Немолодому чоловікові. Втомилися. Що ми зараз? Дивіться, доробляємо, але ще є об'єм роботи. В принципі, враховуючи об'єм роботи, ми налаштувалися, що буде багато роботи, то ми якби вкладаємося в запланований час. І бачимо, подачі ще немає. Подачі на котел немає, хоча вже бачимо, оцей же байпасик є, це все є. І щоб не втрачати час, бо тут дуже великий об'єм, вода біжить не так швидко, відкрили ми, вже бачимо підпіточка, зараз я світло дам. Підпіточка аж запотіла, така вона холодна. Все тут попотіло. Аж воно із пилом <laughs> аж ліпиться. Все запотіло, все в конденсатові. Ну, зараз буде тяжко запускати котла. І котел бачимо такий конденсатовий, конденсатовий, бо зараз на вулиці тепло. А верхня частина котла ще без конденсату. Отут залишається. І знову ж таки, хто там каже, мене сухі дрова, немає конденсату в котлові. Які тут дрова? Звідки конденсат? Фізику вчіть в школі. І будете розуміти, звідки конденсат і для чого ставиться трьохходовий клапан, і як він додає життя. Ви економите. Там в мене бюджетна котельня, я буду котли міняти раз на п'ять років, щоб мені не купляти трьохходового клапана. Він коштує аж там скільки, дві з половиною тисячі чи що, із термоголовкою. Може зараз трошки більше. Нашим платити дві з половиною тисячі, як можна просто котли міняти і все. І економити на, на трьохходовому клапані. Ну, може вам так краще. Оте явище конденсат — це банальна фізика. Банальна фізика. Ну і дивимося разом, поки регулятор не закручений. Заглядаємо сюди, де там вода. Заглядаємо зверху муфточку, де вода. От вроді трошки видно ту воду. Щоб не побіло через верх. Все, будемо доробляти. От бачимо, вже проводочку там потрошки термостатики вішає. Будемо доробляти, а потім вже розкажемо. Тут все запотіло, все запотіло. Все запотіло, значить в бочці вода є, бачимо, де з'єднуються бочки. А тут ще не запотіло, значить тут ще немає. Тут ще таке тепленьке. Ну що в нас? Ночі пізня година. На жаль, запуск уже ми сьогодні не будемо робити. Так же вирішили. Ну, хотіли запуск, вдень забрав наш час бус, той ремонт, звичайно. І, скажімо так, не аж така проста котельня, дивіться, тут трошки ми не, ну, крім того, що зробити це, це таке діло. Знайти місце для того. Ну, ми так знайшли місце, що бачимо, і проход тут був, нічого ніде не стирчало. Я думаю, що вдало в даному випадку. Не зовсім ідеально, бачимо, там нахил. Получається, тут хто десь, тому що криво. Ця труба порівнює, а ця під нахилом.
І оце, і оце, і оце, і оте, і все треба було реалізувати. Треба було реалізувати. Крім того, що кажу, там майже цілий день забрали ці бочки, Влад мотав з господаром. Господар пішов вже відпочивати, ми його вже не мучили, вночі робити запуск. Молода дружина, дітки маленькі, хай відпочиває. Ну і там нам хотілося б відпочинути, а справа в тому, що дуже довго нам треба їхати додому нашим транспортом. Не можемо поспішити. Попробуємо, щоб тако видно було більше. Не можемо поспішити, і якщо ми відложимо зап... ще, ну, сам запуск на ранок, це ще нормально. А якщо ще доробляти і запуск, а ще там мене просять там заїдь, там заїдь, люди телефонують, то нас займе дуже багато часу, і ми просто до комендантської години тяжко там буде доїхати додому. То ми вирішили все ж таки, Влад наполіг, хоча тяжко було якось, і погода така, та та нічна робота не, вона, як то кажуть, добра не дає. Влад наполіг сьогодні доробити, заповнити водою, глянув все сухо, ну, а запуск зробити вранці. Вранці це мається на увазі, коли ми вже матимемо силу встати. Наразі ми це відео завершуємо. Вибачайте, що аж буде три частини, зате буде цікавіше. Запуск, це вже буде окреме відео. Там ще Влад, бачимо, стравлює із ржину бака. Повітря зараз стравлять, все стравляє. Забагато. Поки, поки вода набігає, трошки, трошки перепочинемо, вже таким розрахунком, щоб вже вранці нам, як то кажуть, не брати ні зварки, ні болгарки, нічого, тільки дрова запалили, знаєте, можна, можна при параді. Ну, запуску самого будинку не буде, бо труби бачимо тільки так. Там торчать, Влад там їх скотчем, чи що там, а, целофановими мішочками такими за кришу не падав пил. Немає ще системи самоопалювання, так само е, холодна, гаряча. Рециркуляція теж воно ще не зроблене. Димохода тут, напевно, якоюсь ватою трошки обтулимо, щоб трошки воно потягнуло. Ну, зараз з тягою буде тяжко. То, ну, бачимо, що котел не такий запотівший став. Потрошки, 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 ну тут то мокре. Пишіть свої думки, коментуйте, критикуйте, лайкайте. Хто не підписався, підписуємося. Дивіться, шукайте першу частину і шукайте третю частину, це друга частина. Саме по цій котельні Чернівецька область, Вижницький, якщо я не помиляюся, правильно сказав район. Все, всім до зустрічі.